Дзяуань! Це доброго ранку китайською. Запрошуємо вас у гастрономічну мандрівку до Піднебесної.
Mm.
Сьогодні будемо разом досліджувати китайську кухню і своїми руцями створимо смачну кулінарну симфонію Сходу.
Та, знаєте, що то буде? То буде булочки бао з м'ясною начинкою. Традиційна китайська страва, за якою стоїть черги в столичних ресторанах. А ми покажемо вам, як приготувати цю гастрономічну легенду Китаю просто на вашій кухні. Допомагати нам буде шеф-кухар і володар тіста Руслан Батильчук. Запрошуємо тебе до нашої студії, бо вже трошечки, якщо чесно, хотілося б і поснідати.
Е, Руслане, доброго ранку.
Добрий ранок.
<laughs> Доброго ранку.
До речі, як знавець китайської, Руслан в перекладі із цієї мови означає той, що готує із тіста. Отже, Руслане, що таке бао взагалі?
Е, Бао — це китайська булочка, така парова, їх є декілька видів. Е, Ми сьогодні одну з- із них з вами приготуємо.
А це хамам?
Залазьте.
Так.
Давай мінятися, там ж дуже жарко.
Е, не все, що парує, то хамам. Рушників тут немає. Які інгредієнти нам знадобляться сьогодні для китайської бао-булочки?
Ну, почнемо з тіста. Для нього нам потрібно е, тепла вода та молоко, борошно, сіль, цукор, дріжджі і трошки олії.
Угу. Ага.
Для начинки ми сьогодні будемо робити м'ясну начинку. Це яловичина, томатна паста, соєвий соус, кунжут, перець, цибуля і петрушка.
Перфект.
Клас.
Як ми можемо допомогти?
Е, так, думаю, що Хас поріже нам цибулю, перець.
Ну, ти все зрозумів.
Я тоді засмажку.
Трошки туди.
Можна додати?
Да, а ви смажте, е, додайте олії трохи, яловичину спочатку,
Що порізати? Цибулю?
Так.
а потім е, томатна паста трохи, соєвий соус, кунжут.
Ага.
Ріжте цибулю півкільцями, а перець смужками. Перець можете або два, або один. А я поки займусь тістом.
А, цибулю всю? Цибулю всю нарізати?
Е, цибулю всю, да.
Добре.
Що тут дві цибулини цих нещасних нам може бути і мало.
Угу. Так, зараз спочатку яловичину.
Да.
Це все смажимо, правильно?
Да, трошки може.
Менше.
Ну, нехай.
Хай буде на шість.
Я розкатую тісто, е, яке я підготував трошки раніше.
Окей. Так.
І я такий лайфхак зробив, бо по-різному є ці. Просто відщіпуйте собі три шматочки тіста, яких у нас буде нас троє, то ми зробимо три.
Угу.
Ну, ми всі з дитинстві з пластиліну ліпили, Руслане, тому ми <laughs> приблизно розуміємо, що це така аплікація своїми руками.
Угу. Чуєте, а є якась інформація про те, яка булочка корисніша? Та, яка в звичайному бургері, чи отака, що на пару?
Ну, я думаю, що ця, що на пару, вона трошки корисніша, ніж в бургері.
Чуть-чуть. <laughs>
Ну да, не
Як мінімум через те, що в неї менше жиру і спосіб е, приготування, типу,
Ай.
Угу.
трохи інший. Ну, вона ж парова.
Угу, угу.
Ясно.
Е, тісто розкатуємо ми в такі, наче, не знаю, як сказати. Назвіться якось, будь ласка,
Що,
Е, це
допоможіть.
паляничка?
міні-лаваш.
<laughs> Мені лаваш.
Давай. О, китайський лаваш. <laughs>
Лавашао.
Лавашао.
Лавашао. Так, розкатуємо тісто. Ще по тісту в мене питання. Ви сказали, що додаємо тепле молоко. Чому саме тепле?
Тепле молоко через те, що у нас тісто дріжджове, і нам треба, щоб воно підійшло, і дріжджі почали працювати, для цього їм треба тепло. Дивіться, булочку ми розкатали.
О, і в нас так з Вовою. Ми теж працюємо тільки коли
Та, так.
Добре, тільки без ножа.
тепло є. <laughs>
<laughs> Все те саме. Так.
Е, Булочку ми розкатали, поклали на пергамент.
Ага.
Пергамент поклали всередину і склали навпіл. Це для того, аби
О, подивись.
О.
вона е, приготувалась, і вона була така, типа, хоп, е, вона має бути схожа на пелюстки лотоса.
Ух ти, так. Ага. На тако.
Я думаю, що, да, думаю, що вже можна дати е, томатну пасту, ложку
А, на пелюстки лотоса. Скільки?
Все, що стосується, мені здається, азіатських країн, то все, тільки, тільки всі асоціації з, е, з квітами, з сакурами, отими, <laughs>
столову.
Ну, в них така східна, дуже романтична взагалі історія і з кухнею, і з літературою.
лотосами, ліліями. Та с- скажи це самураям. <laughs>
Ні-ні, то вже, то вже Японія. То вже Японія. Так, е, скільки ми смажимо з томатною пастою?
Пару хвилин зараз будемо додавати цибулю, хас вже якраз нарізав.
Ага,
Туди?
Да, я передам.
ти, клас. Так, угу. Так, все, давайте туди.
Давайте так, оп.
Перець смужками, так?
Перець смужками, да.
І всі перці?
Ні, то можна чуть, ну, половину цього давайте жовтого.
Чуть-чуть. А давайте ми зробимо половину такого, половину такого.
Не.
Угу.
Давайте, погуляємо.
Давайте
Е,
<laughs>
погуляємо.
ви, Руслана, спочатку сказали, що кілька є видів ось цієї булочки бао. Якщо загуглити, власне, випадає два варіанти. Пиріжок з начинкою і відкрита булочка.
Угу.
От в цьому проблема з перекладом є насправді, бо ви ж розумієте, що скільки є майстрів перекладу, стільки є і перекладу.
Так.
І от насправді є два види. Ми сьогодні, м- сьогодні ми готуємо гао-бао.
Гаобао.
Да.
Ага.
Е, Це така от в формі лотос.
Десь прокинувся гурт із дев'яностих.
Шо, шаобао.
<laughs> Шаобао.
<laughs>
Це відкрита.
А й- да, це відкрита булочка з начинкою, е, ось в формі е, якраз лотоса, пелюстка лотоса.
Угу.
А є закриті такі більш схожі, да, на, такі схожі, як на хінкалі, е, більше це е, баодзі.
Такий як пиріжок. Угу. Баоді.
Да, ну туди вже начинка додається всередину, вона так заліплюється і готується теж на пару, але без цього, знаєте, як хінкалі хвостика зверху, щоб було.
Угу. А ось ви бачите зараз цей е, китайський хінкаль.
Да, да.
Ну і правильно зробили.
<laughs> Баодзі.
Ми... Тож і так всі потім всі хвостики викидають. І ж так хто їсть.
А вони і без хвостика вже зробили одразу.
А вони зрозуміли. Та, ви-
Так, я ставлю наші булочки варитись в пароварку.
<laughs> Все правильно. Ага. Так, а що ми ще сюди додаємо?
Перець.
Е, Хас, уже додаємо, давай.
Та без проблем.
Не танчі, чи як це правильно сказати?
Та я хочу, щоб було гарно. Диви.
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 Давай, за цей час китайці вже міст збудували.
Він,
І місто.
Ну так, дивися, а в нас в Сирії не все так швидко.
Це небагато він може дрібніше порізати, чи нормально?
Ні, не треба, треба отак.
Нормально?
він так вирішив, ми не
А, я, я
Я вирішив, що, я
можемо.
автор, я так бачу, все
вирішив, що буде так.
Да.
окей.
Ну, взагалі можна трошки дрібніше, якщо ви вдома там хочете приготувати.
<laughs> Добре, не треба дивитися на мене з-під лоба. <laughs> Так, а скільки булочка має на пару там стояти?
Так, е, булочка має готуватись десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну, п'ятнадцять я б радив більше.
Ага.
Я, наприклад, готував п'ятнадцять.
Ага.
Ага.
Чудо, чудо девайс.
Так.
І залишаємо їх на пару.
Прикол.
Все.
Все, і тепер можна просто, просто от.
І щоб ви розуміли, типу, за п'ятнадцять хвилин, і ми зараз будемо майже готові. Е,
Ну не ми, не ми, булочки.
А ось цей соус кунжут.
булочки, мені здається, що у нас трошки вимкнулась плита.
Да, вимкнулось. Ага.
Е, так ось, е, додаємо тепер соєвий соус сюди.
Ага.
Можна його, він якраз випарується, і в самому кінці е, кунжут. Що ви відпочиваєте? Тут ще петрушка є, хас.
А що? Та без проблем. Добре, тоді ви мені скажіть, які ще можуть бути начинки для цієї шоу-бао?
О, начинок для бао може бути багато, да, але от е, самі цікаві такі, наприклад, в моєму розумінні, це е, начинка з листя гірчиці.
Ну, ну так, з традиційних, з традиційних.
Е, Вона е, схожа що до нашої такої.
Листя гірчиці.
Да, листя гірчиці.
Ух ти.
Це наче, знаєте, капуста квашена наша там, чи салат з капусти.
Це вже коли гірчицю з'їв? А, прикол.
Такий, знаєте, у них такий прикол теж є.
Ага.
Е, бувають м'ясні начинки. В, в основному китайці використовують свинину. Це ми сьогодні такий ялович, найбільш е, дорогий варіант, мені здається, <laughs> насправді.
О, так чим вони схожі до українців? Вони теж люблять свинину.
<laughs> Да, так, свинину люблять.
Ух ти.
Угу.
І є ще один варіант, е, це е, гірч... е, листя гірчиці і обов'язково е, перець.
І?
Або солодкий, як в нас, або гострий.
Угу.
Ну, гострий я сьогодні не звав, бо я не люблю гострий, ви не знаю.
Угу.
<laughs> Не питався вас.
<laughs> Ну, це ж не мексиканська кухня, все одно китайська кухня.
Е, так, булочки, до речі, я приніс з собою готові.
Ще чи вистачить?
Ага. Ну, щоб ми не чекали п'ятнадцять-двадцять хвилин, вдома зробите.
Да, п'ятнадцять хвилин, бо це трошки задовго.
Ага.
Ось такі вони виходять.
А готові скільки можна зберігати?
Готові, ну я думаю, що в холодильнику е, ну, доби дві спокійно.
А.
Ну, вони не бояться.
А, а ви їх потім розігріваєте, якщо ви з холодильника.
Можна розігріти, так.
Десь в мікрохвильовці все.
В кльовці або на пару, е, як там буде зручно.
Просто підігріти ще разок.
Е, просто підігріти, да.
Угу.
І от вони виходять ось саме чому ми клали пергамент всередину, бо коли відкриваєш, у нас виходить такий тако, але на китайському.
Клас. Ага.
Прикол. Ще нарізати чи, чи досить?
Тако бао.
Я думаю, що досить.
Досить, добре.
Все, ми додаємо соус, так?
Соус.
А скільки? На око.
Весь. <laughs> На глаз, да. Воно трошки боляче, звісно, но що робить?
Да, але перетерпим. Ну вже треба. Треба, то треба.
Професійне.
Так, і кунжут.
Присипати кунжуту. Ну так, дивіться, по...
Угу. Це все перемішуємо. Взагалі вони часто використовують от саме соус соєвий в своїй кухні. Бо я якщо бачу, що там нема соусу, я такий, ну це борщ.
<laughs>
<laughs> Типа, це вже точно не китайське.
Гарно розподілена кухня.
Це вже не китайська кухня.
Ні, е, вони часто використовують, але, звичайно, є страви і без соєвого соусу, але там, повірте, є набагато більше різних соусів, там, да, є і рибний, і вощерний, та-та-та-та-та, там просто.
Угу. Так, ядреніші. Так. Слухайте, знаєте, про що подумав? А можна зробити десертні бао? Типа, не знаю, солодкий сир туди.
Ну, я думаю, я думаю, що, в принципі,
А, або крем-сир якийсь, наприклад.
Ну.
ем, без проблем, я думаю, можна, але мені здається, що вони трошки не сприймуть це, е, як е, їм не сподобається, що ми тут, що тут це, що це була солона страва основна.
А ми, а, а чекайте, а то, що, то, що вони, то, що вони переробляють все в світі на свій лад, то нормально.
Ні.
А як ми щось...
Хас, то ти підробку на китайський робив?
Так, так, так вміємо тільки
На китайську страву?
Зазвичай вони славляться цим.
ми. <laughs> Прикинь, підробка на підробку. М. <laughs> Давайте, можемо збирати?
Так, ну, наче все вже, Руслане.
Ну то давайте.
Я думаю, так.
Я не знаю, що.
Давайте додаємо петрушку.
Туди прямо?
Да.
Я думаю, то для краси.
Просто перемішати.
Ти, ви все, все туди на пательню, да, я зараз перемішую.
Щоб трошки був запашок, так?
Да.
Так.
Так, добре.
Ой, клас.
Я думаю, ми тарілочку.
Якусь, може, ложку?
А мені здається, що не буде зручно щипцями.
Не знаю, вам видніше.
Ні, все паличками робіть. Ми з Китаю сьогодні робимо сніданок.
А, та певно. <laughs>
Все паличками. <laughs>
Пропоную дати Хасу палички і залишити його. Він.
Да, я, я, я буду знати, що з ним зробити потім.
А, це точно. Барабанчик.
Я думаю, що все.
<laughs>
Все, давайте.
Опа. Так, і тепер ми, власне, вже розкладаємо. А я поки вам нагадаємо головні інгредієнти.
Угу.
Ми сьогодні готуємо е, традиційний е, китайський, ну, сніданок і взагалі традиційну страву. Як ми вже дізналися, це називається гаобао.
Так.
Гаобао. Ну, коротше, булочка бао.
Так, візьміть блокнотики, будь ласка, і записуйте. Значить, швиденько, для тіста вам треба борошно, тепле молоко, вода, дріжджі, цукор, сіль, олія. І для начинки ми сьогодні використовуємо м'якоть яловичини, синю цибулю, солодкий перець, соєвий соус, томатну пасту, кунжут, ну і петрушки в кінці.
Ну і найголовніше, що ці булочки мають варитися на пару близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин.
Угу.
Ось у нас вже є друга партія. Першу Руслан заздалегідь підготував, начинку ми щойно зробили і накладаємо це на три таких тако-бао.
Як там каза... я, я, як там казала в тій приказці, хас нікого не чекає, там семеро одного не чекають.
Тако-бао. А, <laughs> давай їж уже, господи.
О.
Кожного ранку мені таке враження, що він просто не їсть три доби. Ага, це мені. І собі беріть, давайте зараз спробуємо.
М. М.
Ммм.
Це добре.
Ммм.
Угу.
Ммм.
Угу.
Ммм.
Угу.
Ммм.
Такі ведучі м? Ранкового шоу. Всі коментарі це тільки угу.
Ммм.
Угу.
Ммм. Ну, коли воно смачно, то воно смачно.
Угу. Угу. Ні, насправді це дуже смачно.
Так.
М.
М-м. Легенду китайської кухні, ніжні булочки гаобао із соковитою м'ясною начинкою сьогодні вчив нас готувати шеф-кухар і володар тіста Дюрю Ніхао Руслан Батильчук. Дякуємо за смачний сніданок.
Дякую вам.
Приходьте ще. Клас.